Усім привіт! Мене звати Ангеліна, і в сьогоднішньому відео я хочу розказати про п'ять мега крутих, але надзвичайно простих звичок, що допомогли мені досягнути С один з англійської мови. І я впевнена, вони точно допоможуть вам. Я вже знімала схоже відео, яке залетіло більше ніж на двадцять п'ять тисяч переглядів. І ось оновлена версія з новими фішками та більш практичними порадами. Взагалі, я дипломований філолог англійської мови, вчилася чотири роки в лінгвістичному університеті в Києві і зараз на своєму ютуб-каналі ділюся безкоштовними відео, де розказую про вивчення іноземних мов. Тому обов'язково підписуйся, в майбутньому тебе чекає ще більше випусків. Взагалі, іноземні мови я вивчаю більше чотирнадцяти років і скажу чесно, це не завжди було ефективно та результативно. Тому, проаналізувавши весь свій досвід, я хочу дати те, що реально працює. В сьогоднішньому відео поділюся тими звичками, які працюють найкраще і допоможуть вам. Ну що ж, поїхали! п'ять простих, але мега ефективних звичок, які допомогли мені досягнути С один з англійської мови. Звичка номер один. Щодня вранці я слухала десять-п'ятнадцять хвилин аудіокниг англійською мовою. Дуже важливо, я робила це з прив'язкою до звички, яка у мене вже постійно в рутині. Наприклад, конкретно в мене це було так. Я поснідала, і поки я збираюся десять-п'ятнадцять хвилин, я завжди слухала аудіокнигу. Насправді це дуже класний лайфхак, який допомагає якісно та швидко набувати звичок у своєму житті. Цей лайфхак я взяла з книги «Атомні звички». Я дуже рекомендую її до прочитання, дійсно багато цікавого. Так от, закріпіть собі звичку щодня вранці, можна ввечері, після вашої рутини або перед рутиною всього десять-п'ятнадцять хвилин виділяти на прослуховування аудіокниг англійською мовою. Відразу дам класні ресурси, якими я користувалася. Перший ресурс – це English e-Reader. Тут ти знайдеш електронні книги плюс аудіокниги по рівням. Ще один класний ресурс називається LibriVox, де ви знайдете дуже багато різних аудіокниг класичної літератури. Це не адаптовані книги, як на попередньому сайті, але чесно, мені дуже подобається інтерфейс цього додатку. Він ну дуже класний в використанні, тому я також можу його сміливо рекомендувати. Звичка номер два. Я регулярно читала англійською мовою у незаповнений час. Наприклад, я йшла до школи, йшла до університету, або в транспорті, або на перервах. Ці десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин, які насправді ми витрачаємо в нікуди, можна провести насправді дуже класно і якісно. Коли я їхала в університет на першому, другому, третьому курсі, і в нас було офлайн навчання, в метро, в автобусі, там, в електричці я відкривала статті і читала англійською мовою. Це займало всього десять-п'ятнадцять хвилин в день, але просто порахуйте, скільки це за місяць і за рік. Це дійсно дуже-дуже багато часу. Два класні ресурси, які я точно можу рекомендувати, це News in Levels. Тут ви знайдете статті по рівнях, тому підійде навіть початківцям. І знаєте, на всі такі повсякденні теми, там дійсно цікаві статті для різностороннього розвитку, тому зберігайте обов'язково. Звичка номер три. Я називаю цей метод один, два, три. Дуже цікава методика, про яку зараз розповім. Суть методу, що вам щодня треба записувати одне голосове повідомлення англійською мовою Відповідаючи на одне запитання, де вам обов'язково треба повторити два слова, які ви нещодавно вивчили і хочете закріпити. І, звичайно, додати три нових слова. Один, два, три. Наведу приклад. Ввечері перед сном відкривайте чат джі пі ті і просите його: дай мені ідеї запитань, на які я можу широко відповісти, щоб попрактикувати англійську мову. Він дає варіанти, вибирайте питання, які вам подобаються, і відразу пишете йому: тепер дай три нових слова, які я можу використати в говорінні, і вони будуть під мій рівень. І пишете свій рівень. Це буде якраз три нових слова. Ну і два слова, які вам треба закріпити, ви берете зі свого словника або згадуєте, що ви вчили останні тижні, місяці, і хочеться дійсно повторити, закріпити. Це дуже класна методика, яка займе рівно п'ять хвилин вашого часу. Але ці п'ять хвилин настільки допоможуть, по-перше, побороти мовний бар'єр, прокачати говоріння, вивчити безліч нових слів і дійсно запам'ятати якісно їх, а не просто, як часто буває, записали нове слово і через три хвилини забули. Тут якраз інша історія. За рахунок використання слів в контексті під час говоріння ці слова дійсно будуть запам'ятовуватися. Звичка номер чотири. Говорити перед дзеркалом. Дивіться, народ, розповім історію з власного життя. Коли я там вчилася ще в університеті, я часто уявляла різні ситуації, коли, наприклад, до мене хтось підійде і запитає щось на певну тему. І навіть коли почалась війна, я собі подумала: окей, якщо буду за кордоном і мене запитають про війну, мені ж треба класно, якісно все розказати, пояснити, висвітлити ситуацію. Тому перед дзеркалом я тренувалася і говорила про війну, розказувала ситуацію, яка в нас в країні. Я е, гугла, перевіряла якісь слова, які на той момент не знала, перевіряла, чи правильно я говорю, і таким чином тренувалася. Це мені дуже сильно допомагало, і більш того, ситуації, які я уявляла, вони програлися в реальному житті. Через декілька місяців до мене на вулиці підходили журналісти, це, до речі, було в Україні, і питали про ситуацію в країні. Я все розказувала, якраз як тренувалася перед дзеркалом, і я в той момент подумала: вау, я як відчувала, дуже добре, що я тренувалася це робити. І насправді ви можете брати будь-які теми, да? Умовно, fashion, мода, cooking, music, sport. Тобто ви берете будь-які взагалі теми, які вам цікаві і на які потенційно ви могли б говорити в майбутньому. Traveling, наприклад. І говорите. Відразу у вас буде, знаєте, такий спокій, тому що ви не перед кимось говорите, а перед собою. І це навіть допоможе вам побороти цей мовний бар'єр і класно попрактикуватись. І остання п'ята звичка називається journaling, тобто писати англійською мовою. Я рекомендую перед сном виділяти п'ять-сім хвилин, де ви будете писати gratitude англійської мови, тобто вдячність за сьогоднішній день, за ваше життя. Це дуже класна практика, в принципі, для себе усвідомити те, що у вас є, які прекрасні речі у вас є в житті, подякувати за все і почати більше цінувати. А по-друге, це прекрасна практика англійської мови. Також ви можете писати, що було минулого дня, Також ви можете писати, що сталося протягом дня цікаво, який у вас план на наступні дні. Тобто, знову ж таки, не придумайте собі щось складне, просто пишіть, от як відчуваєте. Я рекомендую потрошку додавати також якісь нові слова, які ви хочете запам'ятати при письмі, використовуючи їх в контексті, ви також краще це все запам'ятаєте. Але знову ж таки, не ставте ціль тридцять слів використати в одному реченні. Ні. Один, два, три слова, так? Тобто небагато, потрошку, і так день за днем ви будете покращувати свої навички. Як було написано в одній книзі, коли ми стаємо на один відсоток краще щодня, за рік ми стаємо в тридцять сім разів кращими. І це значить, що інколи малесенькі зміни, але поступові, регулярні та системні, вони є більш powerful, ніж просто, не знаю, те, що ви один раз в місяць повчите п'ять-сім годин англійську мову і потім взагалі на місяць про неї забудете. Ця стратегія не працююча. Працює регулярність, постійність, навіть якщо це малесенькі кроки. Дякую вам за перегляд цього відео. Я дійсно сподіваюся, що було корисно та цікаво. І не забувай підписуватись на мій інстаграм, там більше мене, мого лайфстайлу. В телеграм-каналі є дуже багато безкоштовних ресурсів для вивчення англійської мови. Книги, гайди, я записую подкасти. Обов'язково підписуйся, тобі точно буде корисно. А якщо ти в пошуку класних викладачів, класне навчання, ком'юніті, яке допоможе тобі вивчити англійську мову, запрошую до себе на навчання в свою онлайн-школу іноземних мов Troyan School. Уся детальна інформація є під відео, переходь на сайт, ознайомлюся. І якщо в тебе є будь-які запитання, ти завжди можеш написати мені в особисті повідомлення в Телеграм, я залишу свій особистий аккаунт, і ми можемо поспілкуватись. Можна писати свій запит з англійської мови, яка в тебе ситуація, я безкоштовно абсолютно проконсультую, подарую безкоштовно наш авторський тест на визначення рівня, гайди під твій запит, ми класно зможемо покомунікувати. Тому пиши мені в Телеграм, і я буду дуже рада тобі допомогти. Дякую за перегляд цього відео, підписуйся на YouTube, тут ще більше корисно про вивчення мови. Всім па-па і до нових зустрічей!